Громадські басейни – розплідник для небезпечних бактерій. У спеку бажання поплавати в басейні стає ще сильнішим, але варто знати, що разом з вами у воді будуть і різноманітні хвороботворні організми.
А? Отак.
В статті на порталі BBC йдеться, що протягом останніх 25 років в басейнах Англії і Уельсу виникли спалахи інфекційних кишкових захворювань, а винуватець цього паразит криптоспоридій.
О,
Зараження відбувалось після ковтання води.
Боже.
А зовсім не ковтати воду навряд чи вдасться. Дослідження 2017 року показало, що під час плавання упродовж години дорослі в середньому ковтали близько 20 мл води, а діти майже 50 мл.
О.
Кишкові інфекції не єдині, які можуть підстерігати в басейні. Ще це можуть бути стафілокок, грибок. Також у воді можуть бути паразити, що спричиняють очні інфекції. Утім, дезінфекція води в басейні хлором значно зменшує ризик заразитися. Про це заявив канадський вчений Ієн Янг. Щоби хлор був ефективним, має бути правильний рівень pH та лужності води. Також кількість хлору розраховують, зважаючи на те, скільки людей має бути в басейні.
Зараз вмикаємо, друзі, хіміка.
Капець!
Це Олена Глотова. А правильно я наголос поставив? Перепрошую, Глотова.
Глотова.
Глотова. Так, все правильно. Так, слухайте, як же ж переконати, що вода в басейні безпечна? От ви побачили, почули тільки це дослідження. Що, стільки бактерій в той воді в громадському басейні небезпечно?
Руслан каже, він не йде в басейн, тому що він не вірить, що хлорується нормальна вода.
А це мені дослідження зрозуміло, а вам.
Добрий день. Вода в громадських басейнах – це дійсно потенційне джерело мікроорганізмів, і бактерій, і віруси, і найпростіше, ви вже згадували, криптоспоридії, так можуть попадати. Але проблеми зазвичай виникають у разі порушення санітарних норм або при стійких до хлору паразитах. Оцей криптоспоридій, він може виживати навіть у добре хлорованій воді. Тому найефективніший спосіб оберегтися – це якісне очищення води. Різні типи фільтрів справляються з цим.
У статті йшлося, що не тільки про хлор, так як засіб знераження води, ще й там є обробка сріблом, бромом, озонування. От якщо все докупи звести, не тільки хлоркою, можна тих от стафілока чого-то там позбутися.
Тоді не можна буде залізати.
Хлорування дійсно справді залишається найефективнішим і найпростішим, найдоступнішим методом дезінфекції, особливо коли ми говоримо про громадські басейни. Причина тому, що хлор має дуже широкий спектр дії, низьку вартість, легко дозується і залишковий ефект має, тобто захист триває навіть після додавання. Про pH, до речі, ви згадували, хлор працює досить таки вузькому діапазоні, тому контроль важливий. 7,2, 7,6, наприклад, щоб зрозуміти, при 7,6 хлор стає менш ефективний. Якщо брати 7,2, активність вільного хлору, ну, десь 66%, але якщо pH стає 8, то активність хлору вона значно знижується до 20%. Бром, озонування – це теж є. Бром, він м'якіший за хлор. Ефективний він при високих температурах, тому бром – це скоріш джакузі, спа, але бром дорожчий. Озонування – потужний метод, ефективно захищає і бактерії, і віруси він впливає, але нема залишкового ефекту, і тому його все ж таки комбінують з хлором. Срібло, мідь, ультрафіолет – ну, це так звані допоміжні методи, які підвищують якість, але не можуть повністю замінити хлор. Тож на практиці результат – це комбінація озонування хлор, ультрафіолет хлор.
О. Спасибі, хімік Олена Глотова тільки що розказала, як зробити знезаразити басейн, громадський басейн.
Дякуємо.
Він може бути небезпечний для вашого здоров'я.
І коли
Наковтайся тої води з хлоркою, з бромом, з усім решта. І ще й з стафілококами.
ви плаваєте, закривайте рота.
Ух! <laughs>
Далі поговоримо про щасливе дитинство літнє і особливо літо.
Як щасливо.
Подерті коліна, збиті лікті, садна на носі. Так виглядає саме щасливе активне дитяче літо. А от що варто мати при собі батькам, аби не панікувати під час таких травм дитячих, як правильно обробляти поранення? І чому деякі звичні методи можуть навпаки нашкодити дітям і зробити ще гірше? Сніданок з 1+1 опитав батьків і дізнався такі корисні поради, лайфхаки, ну і поради лікарки, педіатрині. Дивімося.
Сезон розбитих колін. У Тіктоці з початком літа завірусився новий тренд. Батьки діляться відео, як їхні діти щесують колінця, долоньки та лікті, і чим дорослі загоюють дрібні ранки своєї малечі. То що ж обов'язково має бути в сумочці у всіх батьків влітку? Сніданок вирішив розпитати про це українців. Тато двох активних хлопчиків Павло розбиті колінки бачить часто, тому вже давно напрацював сценарій першої допомоги.
Просто промити Рану бактерії зняти і все. Просто обійняти, підняти, ось, і йому достатньо цього.
А от Марина не тільки мама 10-річного Тимофія, а ще й педагогиня, яка професійно володіє навичками першої допомоги. І у сумочці завжди має для цього усе необхідне.
Там у нас вологі серветки, потім, оскільки не можна перекисю це заливати, хлоргексидин обов'язково, рідкий пластир або це звичайний пластир, тому що це діти, вони не люблять дивитися на свою рану.
А от у тата Тимофія і чоловіка Марини підхід зовсім інший.
Багато у нас чого було, траплялось, тут нічого серйозного. Подорожник, там собачка полиже, і все нормально.
Запитати про першу допомогу ми вирішили і у доросліших батьків. Антоніна Іванівна ділиться лайфхаками.
Ось водкою змазала, бо водка в селі є.
А ще, звісно,
Чистотел! О, чистотел.
літо – це буквально сезон подертих колін і дрібних садин на руках, ногах і навіть обличчі, пояснює лікарка-педіатриня Анастасія Шелевицька. Але найголовніше те, що звична перша допомога – перекис, зеленка і йод – насправді не допомагає, а тільки шкодить шкірі дітей.
Вони будуть пекти і дитині створювати додатковий дискомфорт, при цьому в цьому немає потреби. А більше того, ми можемо навіть пошкодити таким чином додаткову шкіру.
Народних засобів теж треба уникати.
Подорожник – це, звичайно, небезпечно, тому що він може бути, знову ж таки, забрудненим, і ми, навпаки, ще й додатково додамо забруднень. Мамина слина, в тому числі, це може становити ще й додаткові ризики, особливо якщо в мами, наприклад, в роті якісь непомітні, але там мікротравми є і так далі.
У випадку подряпин чи невеликих ран головне зробити наступне.
Для неглибокої рани абсолютно достатньо просто звичайного промивання чистою водою. Якщо ви бачите, наприклад, що рана така дещо більш поширена і більш глибока, промити рану з звичайним милом, тобто з такою мильною водою, просто щоб механічно забрати ті часточки бруду, які туди потрапили. І цього цілком достатньо.
З антисептичних засобів для шкіри дітей безпечних небагато, пояснює лікарка, але такі теж є. Тож, щоб убезпечити себе та свою дитину на прогулянці, під рукою завжди мають бути пляшка звичайної води, сухі та вологі серветки, пластир, хлоргексидин.
Використовувати пластир обов'язково такий, який має ось таку нелипучу серединку. Тобто, щоб сам пластир не приклеювався до рани, тому що, знову ж таки, це додатково подразнює і створює проблеми.
Але пластиром важливо користуватися саме під час активностей, щоб уникнути потрапляння бруду у рану, а вдома краще його зняти.
Коли рана дихає, вона навпаки краще заживає.
А щоб не було дискомфортного стягування шкіри в області ранки,
Ми можемо використовувати засоби, наприклад, навіть банальний вазелін, різні цика-креми в різних форматах.
Також не варто забувати, що частіше за все саме літом через садна та поранення діти можуть захворіти на правець. Це гостре інфекційне захворювання, що передається при контакті з бактеріями, що живуть у ґрунті. І єдиний варіант захиститися від цієї небезпечної хвороби – це вакцинуватися.
Дитина обов'язково повинна бути щеплена від правця. Це вакцина, комплексна вакцина, вакцина АКДП, так звана, від дифтерія, правець і кашлюк.
Поговоримо зараз про здоров'я. Штучний інтелект допоміг безплідній парі зачати дитину. Інноваційний метод випробували у США. Також науковці розробили ручку, що здатна за почерком діагностувати хворобу Паркінсона.
Ого.
Більше про це і про ці інновації, і інші інновації у сфері медицини в нашій рубриці «Плюсуй здоров'я».
Штучний інтелект допоміг безплідній парі зачати дитину. Як пише видання CNN, американське подружжя, яке хоче залишитися анонімним, 18 років марно намагалося завагітніти, зокрема й за допомогою ЕКЗ – екстракорпорального запліднення. Але процедура була безуспішною через азооспермію у чоловіка, стан, що характеризується відсутністю сперматозоїдів. Врешті завагітніти парі допоміг новий метод, розроблений Центром лікування безпліддя Колумбійського університету. Методика має назву STAR і використовує штучний інтелект, щоб допомогти виявити та відновити приховані сперматозоїди. Завдяки високошвидкісній камері мікроскопа та потужній технології візуалізації система здатна ідентифікувати те, що не під силу під мікроскопом розгледіти людині. Виявлені за допомогою штучного інтелекту сперматозоїди чоловіка використали для запліднення дружини. Їхня дитина має народитися у грудні. Ручка, що виявляє хворобу Паркінсона на ранніх стадіях. Такий інноваційний пристрій розробила міжнародна група науковців. Про винахід написало британське видання «Індепендент». За допомогою штучного інтелекту ручка за почерком аналізує рухи людини та може виявити перші симптоми захворювання. Дослідники продемонстрували, пристрій зміг розрізнити зразки почерку трьох пацієнтів із хворобою Паркінсона від зразків почерку 13 здорових учасників. Точність такого дослідження в невеликій групі з 16 людей понад 95%. Тому науковці сподіваються, інноваційна ручка стане недорогим методом діагностики хвороби. За останніми даними фонду Паркінсона, це повільно прогресуюче хронічне неврологічне захворювання мають 10 мільйонів людей у світі. Симптоми недуги, зокрема тремор та погіршення рухів кінцівок і тіла.
Будь-яка кількість обробленого м'яса в раціоні людини, зокрема ковбаси та бекону, небезпечна для здоров'я. Такі результати нового дослідження опублікувало видання Nature Medicine. Його цитує CNN. Вживання м'ясних продуктів з додаванням хімічних консервантів підвищують ризик раку, діабету другого типу та хвороб серця, стверджують науковці. Вони проаналізували дані понад 60 попередніх досліджень щодо зв'язку між обробленим м'ясом, а також підсолодженими напоями і трансжирними кислотами в раціоні людини та ризиком розвитку захворювань. Результати показали, люди, які їли лише один хот-дог на день із обробленого м'яса, мали на 11% вищий ризик розвитку діабету другого типу та на 7% вищий ризик розвитку колоректального раку, ніж ті, хто цього не їв. А вживання 350 мл газованої води на день було пов'язане зі збільшенням ризику розвитку діабету другого типу на 8% та на 2% ризику розвитку ішемічної хвороби серця. Ризик хвороб зростав зі збільшенням споживання цих продуктів. Щодо обробленого м'яса, дослідження показало, що безпечної кількості цього продукту не існує.